Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути testnet від проєкта Particle Network. Це повнокомпонентна, керована даними та придатна для компонування платформа даних і розробки веб три. По інвестиціям, якщо ми подивимось, то бачимо, що тут все досить непогано. Інвестовано в сам проєкт вісім і вісім мільйонів доларів, а оцінка його вже становить сорок мільйонів доларів. Якщо подивимось на інвесторів, бачимо один фонд Heskey Capital, це Tier один, і два цікавих фонди, також Animoca Brands та Alibaba Group, що теж досить і досить непогано. Ну і різні фонди там Tier три і просто люди, які сюди інвестували. Гадаю, що інвестиції непогані, виконувати testnet цей можна. Зараз же вони запустили свій перший testnet. Якщо подивимось, а, трішки нижче, ну зараз вже шістсот дев'яносто тисяч аккаунтів виконує цей testnet. А, також airdrop вони пишуть, що буде. Airdrop, до речі, будемо а, ці поінти, Party Points, а, ми а, колекціонувати, а потім їх будемо обмінювати на монету проєкту. Ну, як все любимо, колекціонувати монети. А також airdrop, а, те, що вони пишуть, що ось, як бачимо, зараз йде перша фаза, тобто ми заходимо на самому початку а, і будемо виконувати спочатку цю фазу, другу, і потім а, вже переходимо до майнету. Будемо, скоріш за все, після testnet ще працювати в майнеті, і, скоріш за все, ось тут ми будемо отримувати винагороди. А, дивіться, подивився сам проєкт, виглядає все досить цікаво, тож, якщо він буде навіть заходити в майнет, я гадаю, що ми будемо також тут продовжувати. А можливо, щось зміниться і за testnet, просто за testnet ми також зможемо щось отримати. Добре, гадаю, з цим ми розібрались, давайте вже перейдемо до виконання. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це взяти тестові монети. Нам потрібно буде взяти тестові монети Optimism та Ефір Sepolia. Почнемо з оптимізму. Переходимо за посиланням тестові монети Оптимізм Sepolia та потрапляємо на ось цю сторінку. Перше, що нам потрібно, це скопіювати нашу адресу гаманця MetaMask. Натискаємо на MetaMask, копіюємо адресу, вставляємо ось сюди, натискаємо Я людина, проходимо капчу швиденько та натискаємо Start Mining. Добре, дивіться, як завжди, я вже неодноразово показував, якщо ви новенький, що нам потрібно тут зробити. Мінімум, який ми можемо забрати, це нуль нуль один ефіра. Нам потрібно, щоб отут намайнився нуль нуль один ефіра. Для цього ми виставляємо канали. Я ставлю, наприклад, двадцять чотири, але це все буде залежати від вашого комп'ютера. Чим краще у вас комп'ютер, тим краще воно буде майнитись. Я тестував на двадцяти чотирьох, це досить добре для мого комп'ютера. Тож давайте зараз намайню собі мінімум ефіра та продовжимо проходження цього testnet. Все, після того, як ми намайнили мінімальну кількість ефіра, ми натискаємо тут Stop Mining and Claim Rewards та натискаємо Claim Rewards. Трішечки очікуємо, і наші монети відправляються нам на гаманець. Добре, чекати не буду. Так, все, транзакція пішла. Після того, як ми взяли тестові монети Оптимізм Sepolia, переходимо за посиланням тестові монети Ефір Sepolia та потрапляємо ось на цю вже сторіночку. Тут теж саме. Вставляєте адресу свого гаманця, проходите капчу, натискаєте Start Mining. Єдине, щоб почати майнити, тут ще потрібно мати мінімум два бали в вашому Gitcoin паспорті. Дивіться, просто натискаєте на Gitcoin паспорт, там підключаєте свої різні соцмережі, перевіряєте, може ефір ви там холдили або ще щось, а, і ви набираєте там свої бали. Якщо ви хочете подивитись, в мене є старе відео, там зараз трішки Gitcoin паспорт змінився. Але суть першого відео та ж сама, що й зараз. Тобто ви можете перейти за посиланням та подивитись, що там потрібно робити. Хоча Gitcoin Passport – це дуже важлива річ на майбутнє. І, скоріш за все, я скоро зроблю нове відео по цьому проєкту та розкажу, що та як потрібно робити. Добре, ну і також тут потрібно намайнити і все. Гадаю, з тестовими монетами ми з вами розібрались. Після того, як ми отримали всі тестові токени, переходимо до виконання самого testnet. Переходимо за посиланням Particle Testnet та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Що нам потрібно тут зробити? Просто спускаємось трішки нижче та натискаємо Get Party Points. І потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут потім натискаємо Join Now. І нам потрібно тут залогінитись. Натискаємо, я буду логінитись через MetaMask, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та під'єднатися.
Підписати. Добре, дивіться, єдине, що без invite-кода ви тут не зайдете. Він автоматично буде вставлятись, якщо ви будете переходити за посиланням з посту Телеграму. Якщо ні, то я залишу також про всяк випадок свій invite-код, щоб ви могли зайти до цього testnet. Натискаємо «Прийняти». А потім нам потрібно під'єднати наш Twitter. Знову ж таки, якщо Twitter у вас менше місяця, з цим можуть бути проблеми. Попереджаю відразу. А після того, як ну, просто активувати, натиснути, і потрібно підписатись на сторіночку. А, тут ще потрібно капчу пройти, щоб підв'язали ваш Twitter. Автоматично вона пройшлась. І натискаємо Follow. Тут натискаємо читати. До речі, Twitter теж в них досить гарний, вже вісімсот тринадцять тисяч читачів, що означає, що проєкт цікавий для людей і досить популярний. Добре, тут закриваємо. Все. Тепер нам потрібно під'єднатись до їх Discord. Натискаємо Connect, тут натискаємо Авторизувати. Все. Авторизувались через Discord. І тепер потрібно підписатись на їх Discord. Зараз чекаємо знову ж таки. Так, все. Натискаємо Join Now. Натискаємо Прийняти запрошення і перейти до Discord. Натискаємо ось це. Далі завершити. Добре, нам потрібно тут спочатку верифікуватись. Просто натискаємо Get Verify. Ставимо вогник. І все, ми верифікувались. Далі нам потрібно забрати ролі, що досить гарно. Натискаємо ролі і беремо блог, твіт, ось цю і ось цю. Забираємо всі чотири ролі, нехай вони будуть. Я гадаю, що вони нам колись знадобляться. Добре, закриваємо. І все. Ми тепер натискаємо Universal Account, щоб активувати свій аккаунт. Добре, натискаємо Launch. Це наш гаманець. Натискаємо і спускаємось трішки нижче і знову натискаємо Get Party Points. Добре, після того, як ми вже створили свій аккаунт, нам потрібно закинути сюди депозит. Натискаємо депозит. І тепер з ефіра Sepolia нам потрібно закинути в Particle Testnet. Тут ми вибираємо, ну, у мене, наприклад, нуль нуль чотири, я візьму нуль нуль один. Маловато буде. Візьму нуль нуль два, наприклад. Хай буде так. Натискаємо депозит, перемикаємось на Sepolia, підтвердити. І чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, депозит успішно здійснився. Повертаємось до завдань. Добре, давайте оновимо сторіночку, і за це нам повинні дати двісті Party Points. Якщо ми тут перекласти це, А щоб отримати двісті паті балів, ця нагорода може бути отримана лише один раз. Тобто цю м, дію потрібно виконувати тільки один раз. Якщо ми оновимо сторіночку, то ось тут нас потрібні зараз нарахуватись наші двісті поінтів. Все, двісті поінтів нарахувалось. Добре, далі йдемо, що в нас є. В нас є task один, це щоденний check-in. Потрібно заходити кожного дня та натискати check-in. Чому кожного дня? Тому що якщо ми будемо заходити кожного дня і а, натискати check-in, то потім там максимально винагороду отримаємо, якщо ми будемо, якщо закриємо, то якщо ми будемо двадцять вісім днів плюс заходити, ми отримаємо п'ятсот поінтів. Я гадаю, це досить непогано. Натискаємо check-in, а натискаємо підтвердити. І з нашого зараз Optimism Sepolia спишуть кошти. А, до речі, додається мережа Optimism Sepolia, натискаємо Approve і Switch Network. Підписати. І чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція успішно пройшла. Можемо закривати, check-in в нас є, ось галочка стоїть. Ну і кожного дня заходимо, обов'язково проходимо щоденний check-in. Добре, гадаю, тут зрозуміло. Після того, як ми це все зробили, нам потрібно зробити транзакції. Для цього нам потрібно з нашого MetaMask поповнити наш гаманець Patricle. Натискаємо Open Wallet. А ось тут копіюємо адресу нашого гаманця, відкриваємо наш MetaMask. Я вже тестував, трішки закидував сюди коштів. А потім натискаємо Надіслати, вставляємо сюди гаманець, натискаємо максимум. Ну, давайте візьмемо трішки менше. Ну, тут я не захотів зараз майнити ефір Sepolia, трішки більше потрібно намайнити, щоб було з чим більш-менш тут транзакції робити. Хоча й цього буде достатньо для того, щоб виконувати транзакції. Натискаємо підтвердити. А все проходить досить і досить швидко. Зараз наші монети надійдуть на цей гаманець Universal Account. Чекаємо. Ну, можемо контролювати це все в нашому MetaMask. Як бачимо, транзакція пройшла. Зараз вони повинні надійти. Ось вони надійшли сюди. Після того, як вони надійшли сюди, нам потрібно з Optimism Sepolia, Universal Account нашого, перекинути монети на наш MetaMask. Для цього ми натискаємо Send, а копіюємо адресу нашого гаманця MetaMask, просто натискаємо Копіювати, вставляємо ось сюди. Тут ми беремо, наприклад, ну максимум ми брати не будемо, наприклад, ось так. Натискаємо Send. Так, чомусь виникає ось така помилка, що воно хоче тут.
А, ланцюг зайнятий, будь ласка, перейдіть на інший ланцюг. Друзі, ну ось така проблема. Пише, що ланцюг зайнятий, треба перейти до іншого ланцюгу. Нам потрібно це все робити в Optimism Sepolia, відправляти та сюди отримувати кошти. А, тож, дивіться, з MetaMask на цей гаманець заходить все дуже добре та швидко. Нам потрібно м, тепер відправляти. Скоріш за все, зараз дуже багато людей роблять ці транзакції, і мережа просто не вивозить ту кількість транзакцій. Так що треба робити пізніше або раніше. Для цього, знову ж таки, ще раз покажу, нам просто потрібно тут натиснути Send, а, вибираємо тут ефір, щоб тут був. Потім додаємо про всяк випадок адресу свого гаманця. Дуже зручно, щоб потім її по сто разів не вписувати, не копіювати. Потім ось тут вибираєте, можна максимум, ну краще брати там, ну, трішки менше, щоб воно щось залишалось. І після цього просто натискаєте Send. А після того, як все запрацює, ця кількість коштів переходить на ваш MetaMask. Єдина умова, що вам потрібно після того, як ви натиснете Send, тут буде таке віконце, і тут буде перелік з трьох виборів. Вам потрібно буде натиснути перший, щоб ось оці були задіяні U S D G. А, ну, там Valid Gas буде, і ось ці U S D G нам потрібно, щоб вони враховувались за газ при перерахуванні ось цих монет на наш MetaMask. Ну, ви зрозумієте, коли натиснете Send, я коли воно запрацює, ще зроблю і залишу скріншот в своєму телеграм-каналі, щоб ви бачили, що потрібно забирати. І просто робимо транзакцію на MetaMask. І що можу сказати? Після того, як ви це все зробите, вам потрібно буде ці транзакції робити чим більше, тим краще. На одну добу у нас буде сто таких дій. Тобто за кожну дію ми будемо отримувати п'ятдесят поінтів. Щоб отримувати максимальну кількість, нам потрібно робити сто транзакцій на день. Але, скоріш за все, це дуже багато. Я максимум буду там робити десять-п'ятнадцять, ну, наскільки мене вистачить, тому що проєктів також дуже багато. Якщо є така можливість робити сто транзакцій на день, то ви будете набирати максимальну кількість поінтів. Якщо ви вірите в цей проєкт, а дійсно, то ви можете робити, і потім ви заробите, якщо все буде добре, набагато більше за інших. Ну, як бачите, я ось транзакції роблю і мені нарахувались поінти. Давайте ще раз спробуємо, натискаємо Send, вибираємо нашу адресу гаманця, Тут максимум, ну давайте нуль навіть. Візьму два долари, натиснемо Send. Ні, на превеликий жаль, зараз воно не працює, потрібно робити це трішечки пізніше. Як я сказав, залишу скрін в своєму телеграм-каналі після того, як це все зроблю. Ну і все. Більше поки що тут робити нічого не потрібно, тобто набираємо це максимальну кількість балів. Зробити ось тут один раз а, потрібно зробити конвертацію поінтів. Кожного дня заходимо, робимо чекін і тут робимо максимальну кількість транзакцій. Чим більше, тим буде краще для вас. Максимум на день буде сто. І на цьому все. Максимальна проста активність з хорошим інвестом та хорошими фондами. Часу займає небагато, якщо все буде працювати, звичайно, то небагато. Тож, гадаю, можна виконувати без проблем. А я поки чекаю вас в телеграм-каналі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе там багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання Sanctum, Tabi та StarryNift. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!